Друзі, ось і закінчився третій день нашого перебування у бійців, лікування їхніх зубів разом з паном Олегом, з лікарем-стоматологом, пастором, капеланом. В підсумку за ці 3 дні скільки нам вдалося полікувати хлопців?
Ну, цікавий випадок такий стався. У нас було 16 відпрацьовано, але ми вже, мабуть, повністю зібралися. І я відчуваю, хтось біля машини круги набрасує. Відкриваю двері, кажу: "Хлопці, ви до кого?" А вони кажуть: "Ми стоматолога шукаємо". То ми ще двох додали до тих 16, разом 18.
Тому 18 бійцям нам вдалося надати допомогу. Всі наступні поїздки, все залежить від вас, від того, наскільки ви нам допоможете. Адже я думаю, що всі знають, що стоматологія — це доволі витратне таке направлення, да, і матеріали, і розхідні матеріали дуже, дуже таких коштів коштують. Тому ми розраховуємо на підтримку, на вашу підтримку. Ви можете задонатити, допомогти проекту «Мобільна стоматологія», кинувши свою копійчину на карту, закріплену нижче. Тому всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!